Ібрагімович, Бред Піт, а може, Сандра Балак?
Якщо це так, то кину я в Сандру пару палок. Ой, Толян, це ти? Не треба так стоять.
Гріша, люди ждуть. Давайте починать.
Good evening, dear friends.
Hello.
Здорово.
Починаємо орудувати рифмованим словом.
Let's begin розписувати тижневу картину.
З вами, як завжди,
Чоткі новини.
По ділу Драгобрата на днях суд засідав.
Парасюку Володі не понравився фінал.
Взяв у свої руки справедливості бразди.
Мальок розбушувався.
І все як завжди.
Кидали стакани європейська еліта.
Одне питання важне. Там було щось налито?
Усе, що витворяв Володька Удалець, як це назвать культурно?
Полный.
Чому він такий буйний?
Щось свербить йому узаді.
Мабуть, щось натирає?
Там і терти не надо.
Собирались депутати на тайне совещание. Спецкор наш Анатолій продовжить вещание.
Уй, сука, говно, щось я затикаюсь.
Яценюка убрать хотять.
Я за це крісло не тримаюсь.
Змінити хотять політику оцю.
На що її міняти?
Немає терпцю.
Мовляв, прем'єра нового треба назначать. Він буде краще працювати?
Давайте видихнем від політичної гадості і трошки іспитаємо білої завісті.
Мессі шоу рейтингу футбольном номер перший отримає зарплату 100 тисяч євро.
За місяць такі бабки, гореть йому в аду.
Який за місяць, Толя? 100 штук за добу.
Оце я понімаю. Серйозний, слухай, рівень.
Він може купити аж
Один вентилятор за 13 тисяч гривень.
І нащо йому вентилятор, тупіца?
Мені здається, парню треба трошки охладитися.
Якщо б Мессі в Україні заробляв такі бабки.
Він потягнув би без субсидій платити комуналку.
Позаздрили і хватить, розслабляться нам рано. Треба повертатися до наших баранов.
В Україні сорван рекордний джекпот.
Така велика сума аж кидає в пот.
У нас за такі бабки депутатом можна стати.
Угу. Мессі таку суму звик бомжам роздавати.
Але Мессі денежки за діло достались, в Україні кошти завжди.
Просто розкрадались.
Поки непонятки з реформи Конституції в країні триває боротьба з корупцією.
СБУшники на цій неділі працювали кльово. Міністр, поліцейських два і суддя зі Львова.
Хотіли вкрасти бабки, походу.
І вкрали би. Потім в чемодани гроші, якби ми оперативно не зреагували.
Ну як це все назвать? Арсеній, йо-майо.
Це навіть не жульйо. Це не жульйо.
Своїми іменами називай речі, льстець.
На сленгу це називається
В кінці добавим трошки немножко моралі.
Допоможе нам у цьому магістр Віталя.
Головою треба думать. Наш тобі совет і.
Не читайте на ночь советских газет.
І ще дуже важлива новина. The Best.
27.02 Чоткий Паца Фест.
Білети желательно купляти заранее.
Не пропусти цей феєричний день.
Ссылка в описании.
Чоткий паца, не гони фуфло, підпишись на канал, якщо не западло. Зачем я вот это сделала?